Усім привіт! Влад, привітайся.
Привіт.
Ми вже відвідали один магазин, купили борошно. Будемо сьогодні робити, як вони називаються? Штучки з ковбаскою. Влад, як вони називаються?
Млинці, ні?
Млинці то тоненькі млинці, а то такі пухкенькі. Оладушки. О. Будемо сьогодні робити оладушки. Тільки не солодкі, а солоні з ковбаскою. От тому взяли борошно, вже взяли. Зараз йдемо на інший берег, <laughs> на інший магазин. Там візьмемо ковбаску, я ще візьму дріжджі, тому що я тут забулася їх взяти. От, і будемо вдома вже займатися. Я вчора собі переробила одну ручку, вже не такий більш зимовий дизайн. Блін, не видно, не видно. Коротше, тут в мене френч, сніжинки. Вчора вже я попрацювала. Ні, спочатку я прокинулася, подзвонила хрещеній, прийняла хрещену, я зробила манікюр, потім попрацювала ще. От. Щось мені дзвонили з роботи. Якийсь такий незрозумілий момент, коротше, був, тому трошечки так напряглась. Ну, все добре, все обійшлося, там просто вийшло трошечки непорозуміння, тому така от ситуація була. Ще я спробувала походити в новому взутті, те, котре я купувала от нещодавно. І знаєте що? Я ходила в магазині, по відчуттям ніжці було добре. Ну, тобто все комфортно, все нормально. Я вдягнула їх, коли йшла на роботу, дійшла до зупинки, в принципі, ще більш-менш. А от вже коли я доїхала до роботи і з зупинки йшла на роботу, я йшла просто ледве, тому що настільки було якось так некомфортно. Тому я <laughs> запропонувала мамі їх приміряти, і вона каже, що, в принципі, їй нормально. Тому, якщо що, буду носити тоді взуття мама. От. А собі поки походжу в цих, можливо, коли-небудь що-небудь візьму, але не знаю. Поки Поки стримую себе в цьому плані, ну а там подивимося. Ще нам на наступний тиждень прогнозують такі морози, такі морози, тому вдягаємося тепліше. Я теж буду вдягатися тепліше. Вже в ход підуть шапочки. <laughs> Да, так що готуємось до морозів. От. Що вам ще цікаво розповісти? Поки нічого, в принципі, нема. Йдемо зараз по ковбаску і по дріжджі, а далі будемо дивитися. Знаєте що? В нас відкрилась ковзанка вчора о 2:00. Вона відкрилася. Вчора було бажання туди сходити, але там людей просто море було. Тому туди потрапити це був ще той квест. Тому будемо чекати, коли трошки ажіотаж пройде, і тоді вже можна буде йти. По цінам 300 гривень будній день, і катайся скільки хочеш, і вихідний 400 гривень, і теж катайся скільки хочеш. Це вартість з орендою ковзанів. Так що майте на увазі. Яка ціна без оренди ковзанів? Ну, типу, якщо ви зі своїми, не знаю. Так що, якщо що, треба це діло моніторити. Ще б бажано було б дізнатися графіки роботи, типу скільки вони будуть працювати, з котрої по котру. Так, тут у нас переоблік в магазині, а нам треба дріжджі взяти. Окей, підемо тоді. А, ні, там магазин закрився. Туди підемо. Ой. Все, зараз заходимо в магазин. Будемо купувати ковбаску. Ми вже купили, в принципі, що треба було. Зараз ідемо додому, у нас почався дощик. Таке невеличке, звичайно, але трошки є. І знаєте, що я подумала? Я ж то одну руку переробила собі манікюр, <laughs> а другу я тільки почала, у мене тільки половинка готова великого пальчика, тут ще потрібно френч намалювати. І мені ще потрібно переробити ось ці 4 пальчики. Тому в мене виникла така ідея, щоб зараз прийти додому і сісти, і переробити це разом з вами, і, мабуть, що трошки поговорити. Будемо що-небудь з вами обговорювати. Я все ж таки хочу трошки <laughs> поділитися тим, що За Новий рік, те, що я колись вам казала, мені просто ніхто нічого не сказав з цього приводу. От, але я хочу про це поговорити. Так що тримайтеся, <laughs> будемо обговорювати. І може ще якісь теми з вами зачепимо. Точніше, я зачеплю, а ви послухаєте. Так що зараз ідемо додому. Я підготую, що мені треба. І будемо робити. Будемо робити. Блін, от скажіть, будь ласка, як можна довіряти синоптикам, котрі кажуть, що буде сонячно, а вже який тиждень у нас сонця нема. Ви не знаєте? От і я не знаю. Як так можна? Влад, як так можна?
Не знаю.
Повернися. <coughs> Повернися. Скажи, як так можна?
Не знаю.
Не знаєш? От я теж не знаю. От що реально тато казав? Ти дивишся прогноз погоди, там, наприклад, на цілий день обіцяють сонечко. А сонечка взагалі ні секунди не було. Просто у нас от зараз реально дощ, туман, інколи щось може якийсь сніжок пролетить, я просто не знаю, як це ще назвати. І постійно похмуро. Що не так? Що не так? Сонечко, ти де? Ау. Ой, так що погода щось нас трошки не радує, от прям зовсім якось. Що, побачимося з вами вдома на манікюрі. Усім привіт! Дивіться, яка в нас склалася ситуація. Я робила собі манікюр, записувала відео, записувала розмовне відео, але склалося так, що мікрофон чи то не ввімкнувся, чи то просто він сів. Коротше, звук записався максимально погано, і коли його при монтуванні Влад намагався збільшити, це просто було б неприємно слухати, тому будуть кадри просто з того, як я його робила. Це буде все діло прискорене. От. А зараз в мене вівторок, я вже збираюсь на роботу, вже одягнулася, вже сижу, вам записую відео про те, що в нас не склалося. От. І Поїду на роботу. Я взагалі думала почати працювати з дому, але згадала, що в мене сьогодні немає ніяких звітів, мені не треба нічого робити, тому я вже почну працювати на роботі, тому що там заявки, котрі мені приходять, вони приходять пізніше, мені на 11 треба на роботу. Але останнім часом виходить так, що я приїжджаю на роботу десь на 12-ту, коротше, початок першої. От. Ну, я вже подумала, що сильно нагліти не будемо, і я сьогодні поїду вже трошки раніше. Хочу сказати ще з приводу чого? Що я взагалі розповідала на відео, коли знімала свій манікюрчик. Я, до речі, от вам ближче зараз покажу. Тому що все ж таки на камері не так сильно видно. Тут в мене, бачите, сніжиночки. А тут в мене френч. Я тут малювала. А на великому щось в мене не склалося. От. Так от, про що я взагалі розмовляла? В більшості це було про Новий рік, про <laughs> символіку. От, що хотіла розказати, я розказала, але з технічних причин цього не побачите, точніше, не почуєте. Тому, можливо, наступного <laughs> разу не цього. От. Ну, якось так виходить це все діло. Не вийшло. Не вийшло то, що хотілося. Ой. Мама сьогодні працює вдома. Влад вже пішов в магазин купляти воду. Я вже встала. <laughs> Всі вже щось роблять, а я встала. От. А я сьогодні то вдягнулася, вдягнула такий от гарненький м'якенький светрик і джинси. Ще на ноги взую цей бутси. І я вже, щоб ви розуміли, почала з вчорашнього дня носити шапку. Ви уявляєте? Ви уявляєте? Ну це все, вже похолодшало. А ще в нас на вулиці пішов сьогодні сніжочок. І на Новий рік теж обіцяють сніг. Так що все може бути. Якщо нічого не зміниться, то ми Новий рік зустрінемо зі снігом. Отак. Тож, приємного вам перегляду прискореного відео. І що? Пішла я далі збиратися.
Всім дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підписуємося на канал, ставимо вподобаєчку, пишемо коментарчик. До наступних відео. А наступне відео буде <laughs> тим самим ексклюзивним.